Німеччина завжди хотіла мати все, пише колишній головний редактор Financial Times Deutschland Вольфганг Мюнхау. Тобто трансатлантичний альянс зі США для захисту і безпеки, в Європі єдиний ринок ЄС для пільгових умов експорту для своєї промисловості і додатково особливі відносини з Росією та Китаєм, які мали забезпечити дешеву енергію та величезний ринок збуту відповідно. Цей план працював роками, поки не зупинився. Було багато ознак того, що настають гірші часи, але закостеніла неомеркантилістська німецька корпоративна система систематично відмовлялася коригувати курс. Сьогодні німецький економічний локомотив з кожним кілометром має все менше і менше пари. Існує багато причин такого стану речей, але зазвичай згадують три. Перша – енергетична. Дешевий російський газ роками був основою німецької промисловості, але війна в Україні, саботаж Північного потоку та санкції перекрили цей потік, кран був закритий. Сьогодні Берлін платить за енергію більше, ніж будь-коли раніше, і це б'є по німецькій конкурентноспроможності. Другий – Китай. Нова індустріальна потуга. Китайська продукція витісняє німецьку з наступних галузей. Спочатку фотоелектричні та вітрові турбіни, тепер автомобілебудування. І третє – криза в автомобільному секторі. Автомобільна промисловість є коронною галуззю Федеративної Республіки Німеччина. Але економіка, що базується на одному стовпі, легко хитається, коли цей стовп починає давати тріщини. Сьогодні автомобільна промисловість переживає величезну турбулентність через появу нової хвилі електромобілів з Китаю. Однак чи обмежується діагноз німецької хвороби цими трьома проблемами? Чи ми маємо справу лише з тимчасовим уповільненням, чи структурні проблеми набагато глибші, а отже, чи добігає кінця німецька економічна модель? Ласкаво просимо до доповіді двадцятих.
Партнер цього епізоду – Формація Львів, перший і єдиний індустріальний парк в Україні, що створює повноцінну екосистему для розвитку виробників. Він об'єднує бізнес, державу, спільноту та освіту, впроваджуючи ефективну модель Quadruple Helix, яка сприяє розвитку інновацій. Розташований у Львові, парк пропонує виробничі приміщення від ста сорока до двадцяти тисяч квадратних метрів, власну інфраструктуру, яка закриває всі потреби виробників та працівників. На території працюватимуть ар ес ді-центр, бізнес-інкубатор, івент-хол, лабораторії прототипування, офіси, шоуруми. Для комфорту працівників кафе, супермаркет, медичний центр, зона відпочинку та спортзал. Формація Львів – це не просто індустріальний парк з податковими пільгами, а середовище для розвитку виробників. Дізнайтесь більше на формація крапка ком крапка ю а.
Проблеми, згадані у вступі, енергетика, Китай та автомобільна промисловість, є лейтмотивом у міркуваннях про слабкий стан Федеративної Республіки Німеччина. Однак це далеко не єдині проблеми, і сьогодні ми розглянемо ці менш відомі причини кінця німецького економічного дива, як називає його Мюнхау у своїй книзі «Капут» на обкладинці. Це не лише енергетика, Китай та автомобільна промисловість. Йдеться про цілу економічну модель, яка перестала працювати. Одним зі стовпів цієї моделі був дуже консервативний підхід до державних витрат, зокрема правила боротьби з державним боргом. Правила, які німці самі собі встановили. Десятиліттями Берлін панічно боявся боргів. Видатки мали бути під суворим контролем, дефіцит бажано був нульовим. Що страждало від цього найбільше – інвестиції. Дехто стверджує, що це наслідок незагоєної травми тисяча дев'ятсот тридцятих. Тоді гіперінфляція знищила заощадження німців і призвела до економічної кризи, яка проклала шлях до влади нацистам. Ось чому Берлін досі так панічно боїться брати в борг, щоб ті темні часи не повернулися. Однак парадокс полягає в тому, що сьогодні саме поглиблення економічної кризи штовхає ультраправу А Ф Д до влади. Минуле повертається через чорний хід. Після кризи дві тисячі восьмого року Німеччина вирішила, що стабільність фінансової системи є найвищою цінністю. Її потрібно було захищати навіть ціною заниження інвестиційних витрат, тобто ціною заниження економічного зростання. Саме тому німці тоді вписали в Конституцію так зване боргове гальмо. Федеральний дефіцит не міг перевищувати нуль цілих тридцять п'ять сотих відсотка В В П. Федеральним землям було повністю заборонено здійснювати запозичення. Всі наступні уряди змушені були дотримуватися цих правил, що гальмувало розвиток. Не було додаткових грошей у бюджеті, не було інвестицій. Для порівняння, Європейський Союз допускає дефіцит у три відсотки В В П. Таким чином, Берлін встановив для себе набагато більш обмежувальні правила, ніж для решти Євросоюзу. Якими були наслідки такої політики? Жахливий стан німецьких доріг, занедбані залізниці, інфраструктура з епохи аналогових технологій. Фонд Бертельсмана підрахував сто мільярдів євро щорічно, саме стільки Берлін повинен інвестувати сьогодні, щоб наздогнати відставання. десять тисяч мостів потребують оновлення. Deutsche Bahn потребує сорок п'ять мільярдів терміново, бо кожен третій потяг запізнюється. А якщо Німеччина хоче досягти кліматичної нейтральності до дві тисячі сорок п'ятого року, вона повинна витрачати ще п'ятдесят мільярдів євро щорічно. Величезні потреби, але немає звідки взяти кошти.
Цю стіну німецького фіскального консерватизму не змогли пробити ні пандемія, ні війна в Україні, ні економічна стагнація, ні навіть розпад правлячої коаліції канцлера Шольца. Її остаточно зламав Трамп. Після розвороту США в бік ізоляціонізму та негативних сигналів адміністрації Трампа на адресу Європи, німецький парламент вирішив, настав час порушити існуюче табу. Берлін визнав, що настав час послабити правила. Фрідріх Мерц, кандидат у канцлери від Християнсько-демократичної партії, очолив коаліцію, яка в результаті змінила конституцію і викинула боргове гальмо на смітник. Хоча під час виборчої кампанії він проголошував різні гасла, після виборів він став лідером змін. Його підтримали ліві, Ес Де Пе Ен та зелені. Таким чином, новий уряд зможе збільшити дефіцит для фінансування витрат на оборону та модернізацію інфраструктури. Таким чином, останні кілька тижнів принесли фундаментальні зміни в німецькій економічній політиці. Берлін відмовився від принципів, які діяли десятиліттями, долаючи соціальні проблеми тридцятих. Нещодавно розпочаті витрати на інвестиції безумовно стимулюватимуть економіку, але чи достатньо цього? Чи стане Німеччина знову лідером економічного зростання в Європі завдяки додатковим мільярдам євро на інфраструктуру та озброєння? Вольфганг Мюнхау, відомий німецький економічний публіцист і колишній співзасновник згаданої на початку газети Financial Times Deutschland, сумнівається в цьому. У своїй книзі «Капут. Кінець німецького економічного дива» він висуває серйозну тезу. Погані рішення Берліна щодо Росії, Китаю чи автомобільної промисловості є не причинами, а наслідками глибшої кризи в Німеччині. Це лише симптоми більш глибокої проблеми. Джерелом проблем Берліна є крах моделі управління, яка десятиліттями вважалася основою успіху. Неомеркантилістська модель заснована на єдиній меті – максимізація промислового експорту. Це працювало протягом багатьох десятиліть. Німеччина була економічною потугою, тому що державна політика служила промисловості, а промисловість – торговельному балансу. Volkswagen, Mercedes, B M W, Siemens, Bayer – німецькі лідери світового експорту. Бренди відомі в усьому світі. Символ успіху експортно орієнтованої моделі. З часом, однак, ця модель стала викривленою. Як пише Мюнхау, Берлін сьогодні прагне реалізувати французьку торгівельну політику вісімнадцятого століття через підприємства дев'ятнадцятого століття, використовуючи технології двадцятого століття. Політика, великий бізнес і фінансова система злилися в патологічний альянс. Німеччина стала державою, захопленою традиційною промисловістю, яка з кожним роком ставала все менш інноваційною. Низка помилкових рішень призвела до нинішньої ситуації, коли вони перестали бути лідерами технологічних змін.
Як зазначає автор, найбільшою проблемою є політична обумовленість рішень про те, які підприємства фінансувати. Державні банки були орієнтовані на минуле і не відкривалися для стартапів. Тривалий час у Німеччині не було сектору венчурного капіталу. Зараз він існує, але він набагато менший, ніж у США. Однією з причин, чому Німеччина не присутня в сегменті передових технологічних компаній, є брак фінансування. У Німеччині не бракує талановитих дослідників, але фінансова система не в змозі їх підтримати. Саме тут криється справжня причина нинішньої економічної кризи. Сучасна індустріальна держава деградувала до іржавої машини, що вирізає купони з минулого. Мюнхау критикує всі уряди останніх десятиліть, незалежно від їхньої політичної приналежності, від Гельмута Коля до Олафа Шольца. Але особливо погану спадщину залишив Герхард Шредер. Саме Шредер, колишній канцлер Німеччини і близький друг Путіна, відкрив двері до залежності Німеччини від російського газу. Залишивши політику, він перейшов на інший бік столу, до правління російської державної паливної компанії «Роснефть». На думку автора «Капут», всі останні уряди підпорядковували довгострокові інтереси держави короткостроковим інтересам найбільших промислових корпорацій і, до речі, приватним інтересам конкретних політиків. Теза про технологічну відсталість Німеччини може здатися провокацією, адже саме в Німеччині відбулася друга промислова революція. Її центром був двигун внутрішнього згорання, серце німецької промисловості, на якому ця країна побудувала свою автомобільну міць. Разом з ним з'явилися потужні сектори робототехніки, промислової хімії та фармацевтики. Саме тому донині в нашій уяві Німеччина функціонує як символ технологічних інновацій. Але технології змінюються. Після другої промислової революції настала третя, і в її центрі вже був не двигун внутрішнього згорання, а персональний комп'ютер. Світ вступив у цифрову еру. Німеччина цю еру явно проспала. Лідерами цифрової революції стали американці, а Берлін лише спостерігав за тим, як США вдосконалюють виробництво комп'ютерів, смартфонів чи штучного інтелекту. Таким чином, по суті, з часів Другої світової війни Німеччина не зробила нічого справді революційного у світову технологічну індустрію. Це можна побачити, проаналізувавши фондові індекси. Американський фондовий ринок тягне за собою чудова сімка. Сім технологічних компаній, які з'явилися в результаті третьої промислової революції: Amazon, Apple, Microsoft, Nvidia, Tesla, Facebook і Google. Всі вони були створені в епоху діджиталізації. Ці корпорації – діти цифрової революції. Водночас на головному німецькому фондовому індексі DAX, який складається з сорока найбільших компаній, що котируються на Франкфуртській фондовій біржі, все ще домінують компанії з традиційних галузей – хімія, автомобілебудування, банківська справа, промисловість. На цьому тлі виділяється лише САП, єдиний глобальний цифровий чемпіон з Рейну.
Американський фондовий ринок рухають цифрові корпорації, німецький фондовий ринок рухають промислові корпорації. Ми дійдемо подібних висновків, проаналізувавши список ста найбільших технологічних компаній світу. Ми знайдемо лише дві з Німеччини і аж дев'ять з Китаю, чотири з Нідерландів та п'ять з Японії. Не кажучи вже про абсолютне домінування американських компаній. Це саме те, що мав на увазі Мюнхау, коли говорив, що Берлін прагне реалізувати французьку торговельну політику вісімнадцятого століття через підприємства дев'ятнадцятого століття, використовуючи технології двадцятого. Можливості для корекції курсу з'являлися систематично, але, як відомо, ними нехтували. Давайте послухаємо колишнього головного редактора Financial Times Deutschland. Іронія долі полягає в тому, що німецькі автомобільні компанії були в ідеальному положенні, щоб скористатися новими тенденціями. Коли наприкінці дев'яностих років Каліфорнія погрожувала запровадити обов'язкову кількість імпортних електромобілів, Daimler-Benz розробив компактний автомобіль А-класу як потенційний майбутній електромобіль. Коли Каліфорнія відкликала цю погрозу, Mercedes припинив роботу над проєктом. В автомобілях А-класу використовувалися елементи безпеки, які згодом були використані компанією Tesla. Це ще одна тема, що проходить через нашу історію. Рушійною силою німецької технологічної слабкості були погані управлінські рішення та надмірна впевненість у силі власної промисловості. Німецькі автомобільні компанії не хотіли розробляти електромобілі, оскільки вважали їх загрозою власним уявленням про сутність автомобіля. Таким чином, патологічне поєднання політики, великого бізнесу та фінансової системи призвело до того, що держава продовжувала інвестувати в старі індустріальні сектори. Крім того, фіскальний консерватизм позбавляв Німеччину можливості додаткових витрат на розвиток інфраструктури. Сукупність цих обставин призвела до того, що Федеративна Республіка Німеччина проспала цифрову революцію. Цікаво, що Мюнхау не зосереджується виключно на аспектах помилкових рішень у промисловості та державному управлінні. Його критика поширюється і на саме німецьке суспільство та його відкритість до талантів поза системою. Давайте послухаємо автора. Можна подумати, що країна з великим промисловим експортним сектором, яка бореться з нестачею кваліфікованої робочої сили, охоче відкриється для іноземних робітників або для німців, які повертаються в країну після кількох років перебування за кордоном. Але це не так. Німецькі політики розуміють проблему і намагаються вирішити її різними способами, але ці рішення не працюють на практичному рівні.
Справа в тому, що Німеччина програла битву за таланти. Це не нова проблема. Ця тенденція почалася ще у тисяча дев'ятсот тридцятих роках, коли до влади прийшли нацисти. Тоді Німеччину покинули тисячі вчених, інженерів та винахідників. Багато з них назавжди. І все ж саме в Німеччині почалася цифрова революція. Саме тут Макс Планк, Макс Борн, Гейзенберг чи Альберт Ейнштейн створили основи квантової механіки. Саме їхні роботи призвели до створення атомної бомби, транзисторів чи комп'ютерів. Варто лише сказати, що сорок сім співробітників лише одного Геттінгенського університету отримали Нобелівські премії. Це свідчить про величезну силу німецької академії, принаймні свідчило. Після тисяча дев'ятсот тридцять третього року цей капітал почав зникати. Найчастіше він переїжджав до Сполучених Штатів. Мангеттенський проєкт, підйом Кремнієвої долини, німецький геній почав розвивати американську економіку. Але це не просто історія. Сьогодні Німеччина також програє битву за таланти. Подивіться на лідерів світового Big Tech. Ілон Маск народився в Південній Африці. Сундар Пічай, генеральний директор Google, народився в Індії, як і Сатья Наделла із Microsoft. Дженсен Хуанг, генеральний директор Nvidia, народився на Тайвані. Ці приклади показують, що в Америці можна досягти вершин незалежно від того, де ти народився. Якщо у вас є талант, ідея та рішучість, система це оцінить. На Рейні все інакше. Як виглядає список керівників десяти найбільших німецьких компаній? Блюме, Хетгес, Ципсе, Бете, Хартунг, Бірнбаум, Майер, Буш. Лише швед Каленюс з Мерседес та британець Льюіс з Уніпер не є німцями в цій групі. Керівники найбільших німецьких компаній народилися в цій країні. Німецька корпоративна система дуже закрита і герметична. Незважаючи на мільйони мігрантів, верхівка корпоративної піраміди виглядає саме так. Скляна стеля для новачків. Така культура не породжує інновації, а вчить підкорятися і виштовхує бунтарів на задвірки. Вона не відкрита до змін, до нових тенденцій, що призводить до низького рівня інновацій в економіці. Тому якщо ти геній з периферійної країни, який має чудову ідею, ти мрієш не про Берлін, а купуєш квиток до Сан-Франциско. Саме так Німеччина програє глобальну конкуренцію за таланти. Втім, труднощі стосуються не лише найбільш кваліфікованих іммігрантів, а й загалом усіх експатів. У всесвітньому опитуванні щодо життя іммігрантів Німеччина два роки поспіль посідала останнє місце з п'ятдесяти трьох країн. Вона отримала особливо низькі оцінки в таких сферах, як житлові умови, цифрова інфраструктура, мова та адміністрування. тридцять відсотків опитаних іммігрантів заявили, що не відчувають себе в Німеччині як вдома і не мають мережі соціальних зв'язків.
п'ятдесят відсотків поскаржилися на труднощі в заведенні близьких знайомств, а тридцять три відсотки погодилися з твердженням, що німці недружелюбно ставляться до іноземців. Другим важливим фактором є ментальний скептицизм щодо діджиталізації, не лише політичний, а й глибоко культурний. Конкретність сталі та двигунів сильно домінує в німецькій технологічній уяві. Вона процвітає в механіці та машинах, але не знаходить себе у менш відчутному світі цифрових даних, хмарних обчислень та штучного інтелекту. Вона добре почувається у світі другої, але не третьої промислової революції. Мюнхау підкреслює у своїй книзі, що цей ментальний скептицизм найбільше позначився на німецьких елітах, призводячи до незрозумілих рішень, які, врешті-решт, виявилися дуже дорогими. Можна навести приклад дивної впертості Гельмута Коля, який на початку дев'яностих спрямував сотні мільярдів марок на розвиток аналогового кабельного телебачення високої чіткості за рахунок інвестицій у розвиток інтернет-мережі. У довгостроковій перспективі це сповільнило розвиток інтернету в Німеччині, що гальмувало процес цифровізації. Він прислухався до потреб домінуючих гравців у передачі технологій, замість того, щоб створювати умови для інноваторів у рамках розвитку. Або заява високопоставленого інженера Siemens, який з презирством говорив про революцію мобільних телефонів. На його думку, майбутнє мало належати аналоговим телефонам, в яких Siemens був лідером, і ця компанія проспала революцію смартфонів. Всю цю ситуацію чудово ілюструє гумористичний анекдот про одного графічного дизайнера, описаний німецькою пресою. Він мав відправити великий файл до друкарні зі свого заміського маєтку. Він спробував відправити його через інтернет, але передача зайняла цілу вічність. Тому паралельно з підключенням до інтернету він сів на коня і вирішив перевести файл на фізичному носії безпосередньо до друкарні. Виявилося, що він не тільки приїхав на коні швидше, ніж інтернет-передача, але навіть після повернення файл все ще завантажувався. Ця історія звучить як анекдот. В епоху оптоволокна в самому серці Європи кінь виявився швидшим за цифрову передачу даних. Однак це не жарт, а символ того, наскільки поганим є стан цифрової інфраструктури в Німеччині. Новий уряд Мерца повинен використати вивільнені кошти для покращення її функціонування. Звільнення Німеччини від обмежувальних фінансових зобов'язань не єдина багатообіцяюча ознака змін на горизонті Берліна. Інша – потенційне повернення до ядерної енергетики, про яке Мюнхау розповідає у своїй книзі. Мене найбільше вражає неймовірна безрозсудність німецької енергетичної політики. Спочатку неомеркантилісти поставили все на одну карту, а саме на російський газ. Потім зелені зробили ставку на поступову відмову від ядерної енергетики. Коли вони прийшли до влади, чотирнадцять відсотків електроенергії в Німеччині постачалося з атомних електростанцій.
Необхідно було компенсувати цю втрату, а також втрати, спричинені припиненням поставок з Росії. Сьогодні ці два нерозважливих рішення з такими великими наслідками впливають на всю конкурентноспроможність німецької промисловості. Тепер Westinghouse, Framatome і Urenco, три гіганти атомної промисловості, заявляють у статті Die Welt, що вони здатні відновити німецькі атомні електростанції до дві тисячі тридцятого року. Компанія «Фраматом», яка займається будівництвом німецьких атомних електростанцій, добре знайома з їх особливостями та володіє необхідними знаннями для здійснення всіх кроків, аби безпечно відновити їх роботу, сказав Карстен Гаферкамп, генеральний директор «Фраматом джі ем бі ейч». Тим часом необхідні продукти та послуги надаватиме німецька філія американської Westinghouse. Забезпечити АЕС паливом легко. Варто підійти до цього варіанту з великою серйозністю. Це сприяє захисту клімату, забезпеченню постачання, а також незалежності від Росії, додав Йорг Харен, генеральний директор компанії «Уренко Deutschland», яка постачає збагачене ядерне паливо. Згідно з витоками інформації, нова коаліція ха де ес, ха ес ес і ес де пе ен має оцінити, чи є перезапуск зупинених атомних електростанцій все ще технічно і фінансово життєздатним. І хоча здається, що ха де ес, ха ес ес Мерца матиме мужність визнати помилку, ес де пе ен Шольца буде рішуче проти цього, що потенційно є ще одним мотивом, який послаблює єдність майбутнього уряду. Німецька економіка має багато викликів, але вона все ще залишається найбільшою економічною міццю в Європі. Федеративна Республіка Німеччина має величезну промислову базу, а завдяки конституційним змінам Німеччина отримала нові фінансові можливості. Крім того, в медіапросторі з'являються такі сміливі ідеї, як переорієнтація автомобільної промисловості на оборонне виробництво. Те, що ми вже знаємо з минулого. Тому сьогодні ще зарано робити однозначні фаталістичні прогнози щодо Німеччини. Справа в тому, що Німеччина ще може оговтатися, але кожен день зволікання і кожне неправильне рішення, а їх було так багато за останні тридцять років, може мати далекосяжні наслідки. Дякуємо, що дивитесь Good Times, Bad Times українською. Якщо вам подобається європейська аналітика і ви хочете допомогти розвитку проєкту, підтримайте нас фінансово. Кожен внесок важливий і допоможе створювати ще більше цікавих та корисних відео. Реквізити в описі.